Давай, сідай. Ти включив вже все, так? Так, дивися, заготовочка є тобі отут, бачиш, ти це зробив. От. Ти зшиваєш тут і оцю сторону.
9-річний франківець Данило Моісеєв шиє екоторбинки, а виручені від продажу гроші передає на потреби Збройних сил України. Данило розповідає, що вирішив зайнятися цією справою після того, як побачив, що багато дітей по всій країні намагаються допомагати українській армії. Шити саме екоторбинки його надихнула бабуся, до якої часто приходить в гості.
Я прийшов і почав щось шити. Якусь там тканину. Мене бабка запитала, що я шию. Я сказав, що я шию якусь торбу. Мені бабка сказала, що щось треба суттєве шити. І я сказав, що можна їх продавати і давати гроші на Збройні сили.
Закрій майбутніх торбинок робить бабуся Данила Ганна. Саме вона й навчила хлопчика шити. З 5-річного віку, розповідає, онук уже цікавився швейною справою.
Вчився шви собі робити, йому шви подобалися. Ну, він що завгодно міг, якийсь там татовий чехол на телефон шити, якусь там ну, річ для чогось, якусь торбинку для телефона, щось він собі таке хотів шити. Ну, а так ми вийшли на ці торбочки. Перший виріб, ну, то бувало, що сорочка нерівно йшла, я йому підказувала, там тримати, там тримати, так. Ну, показувала, звичайно.
Виготовляє мішечки хлопець з обрізків тканин, зокрема тієї, що залишилась у бабусі від пошиття тюлі. Аби вони були більш патріотичніші, шнурок на зав'язку почав давати синьо-жовтий. Однією з перших придбала виріб сина мама Галина. Каже, вже встигла з ними піти в супермаркет на закупи. Саме Галина допомагає сину продати торбинки. На своїй сторінці в Фейсбук жінка розмістила відповідний пост.
Багато відгуків з'явилося, багато молодець-молодець, вже посипалося замовлення. Зараз Данило вже вторгував більше тисячі, це, напевно, близько 2000 гривень вже назбиралось, десь так приблизно, ще дві немає, але близько. Дехто просто дає гроші, але не бере там повністю на всю цю суму торбинок. От, по 4, по 5 беруть, оце останній раз вчора в нас 15 взяли. Ще маємо на Америку замовлення кілька штук на благодійні ярмарки. І от цього тижня в Польщу маємо кілька, я сподіваюся, десятків відправимо туди.
Зараз, розповідає Данило, має замовлень більше 40. В середньому на виготовлення такої торбинки витрачає 5 хвилин. Вартість однієї – 25 гривень. Придбала для себе екомішечок й франківка Ольга Тхорик. Розповідає, що побачила у Фейсбуці пост і вирішила придбати торбинку, щоб у такий спосіб допомогти військовим.
Мене зацікавило, як мала дитина захотіла шити торбинки і, власне, передавати кошти на ЗСУ. Дуже вражена таким бажанням дитини і вирішила підтримати його, оскільки річ потрібна, ну і разом з тим річ корисна для наших воїнів.
Чи, можливо, до того користувалися такими торбинками?
Власне, якраз міркувала про це, довго думала, що, власне, хочу якісь гарні торбинки. І тут склалося так, що моя знайома запостила це, і маю дві справи одночасно.
Усі виручені гроші Моїсеєви передають знайомій волонтерці, яка закуповує необхідне для військових на передову. Галина Марійчин, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.